Урок української мови. Тиждень 29, сторінка 49. Тема нашого уроку – звуки У й У букви Ю. Письмо великої і малої літер Ю. Отже, сьогодні на уроці ми пригадаємо з вами секрет букви Ю, а також будемо писати, пригадаємо алгоритм написання великої і малої літер Ю, будемо виконувати звуковий аналіз слів і працювати над реченнями. Отже, почнемо із завдання. Прочитаємо вірш разом із диктором.
Юрасик любить працювати. Він юний садівник, юннат, з юрбою малюків завзятих, за школою він садить сад. Наталя Забіла.
Ще раз прочитаємо. Юрасик любить працювати, він юний садівник юнак. З юрбою малюків завзятих, за школою він садить сад. Зверніть увагу на слова, в яких зустрічається буква Ю. Юрасик. Буква Ю на першому місці. На початку слова це велика літера, ім'я хлопчика. Любить. Буква Ю в серединці слова. Працювати. Буква Ю в серединці слова. За школою буква Ю в кінці слова. Юрбою на початку і в кінці. Ось така вона буква Ю. Пригадаємо алгоритм написання великої букви Ю. Увага на екран.
Запам'ятай алгоритм написання букви Ю. Верхній прогнутий елемент, подовжена з нижнім лівим заокругленням, від середини подовженої горизонтальна лінія на клітинку, великий овал.
Велика буква Ю. А тепер проведіть по електронному зображенню. Прогнута, похила з нижнім лівим заокругленням. Елемент і овал. Знайдіть завдання кнопочки і пропишіть красиво букву Ю в зошиті. А ми з вами працюємо над порадою мудрої сови, досліджуємо мовні явища. Читаємо разом.
В українській мові 6 голосних звуків: А, О, У, Е, И, І. На письмі їх позначають 10 буквами: А, Я, О, У, Ю, Е, Є, И, І, Ї.
Букви Я, Ю, Є можуть позначати один або два звуки. Букви Я, Ю, Є позначають по два звуки Я, Ю, Є, якщо вони стоять на початку слова, після голосного звука й апострофа. Юлія, єнот, 5.
І так, маємо пораду мудрої сови. Скільки звуків голосних в українській мові? 6. Прочитаємо їх ще раз. А, О, У, Е, И, І. Скількома буквами вони позначаються в алфавіті? 10. А, Я, О, У, Ю, Е, Є, И, І, Й. Коли букви Я, Ю, Є позначають два звуки, якщо стоять на початку слова або після голосного звуку і апострофа. У всіх інших випадках вони позначають один звук. Перегорнемо сторінку і пригадаємо з вами алгоритм написання маленької літери Ю.
Запам'ятай алгоритм написання букви Ю. Похила. Горизонтальна лінія через середину рядка на клітинку, лівий овал.
Добре. Проведемо в повітрі похила, горизонтальна лінія на клітинку і лівий овал. Закриваємо сторінку, переходимо до завдання хвалька. Допоможіть хвалькові прописати маленьку букву Ю. Далі пригадаємо, як з'єднуються букви, що мають в своєму написанні овал.
Малі букви В, О, Ю, знак м'якшення з'єднуємо прогнутою лінією з буквами, що починаються з овала, півовала або від верхньої рядкової. Букви О, Ю пишемо закритими, а букви В, знак м'якшення відкритими.
І так, подивіться, як з'єднали букву В і букву Д. Буква В не закрита, потім прогнута лінія, а далі йде овал.
Буква О має написання, потім прогнута лінія і починається писати велика, ой, маленька літера Р. Напишемо у зошиті слова за зразком. Юлія, в'юн, юнак. Зверніть, будь ласка, увагу, що в слові в'юн буква В і Ю не з'єднуються, тому що між ними стоїть апостроф. У слові юнак є прогнута лінія, яка з'єднує букву Ю і букву Н. Далі прочитаємо швидко слова з екрану монітора. Увага на екран! Юнак, ювілей. Що об'єднує ці два слова? Буква Ю стоїть на початку слова і позначає два звуки. Виконаємо звуковий аналіз слова юнак. Ю, Й м'який приголосний, У, Н твердий приголосний, А голосний, К твердий приголосний. У слові юнак 4 букви і 5 звуків. До речі, ще два склади. Наголошений другий склад. Виправимо помилки у завданні 12-го Незнайка. І так дивимося. В'юн, в'юн, апостроф, бурян, бур'ян, апостроф, рясно, апостроф прибираємо, Лук'янівка, після К апостроф. Ніч, м'який знак зайвий, папір, зайвий м'який знак, степ, мовляється твердо, сім, твердо, відріж, твердо. В цих словах немає м'якого знака. М'який знак пишеться після букв, де ти з'їси оці лини. Наступне. Україна. Буква Ї має бути питання, а ми говоримо питання. Навий, новий. Юнак, а треба юнак. Прочитаємо загадку Лесі Вознюк. Племена, що вік кочують, без цеглини дім будують. Як же зветься ця оселя, що жердин стіна і селя, повсть домінку укриває, від негоди захищає? Цей будинок має назву юрта. Заштрихуйте малюнок у похилими лініями зошита. А далі візьміть зошит робочий і запишіть перше речення. І так, де ж це перше речення? Племена, що вік кочують, без цеглини дім будують. Ось так. 20 квітня, Племена, що вік кочують, без цеглини дім будують. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами пригадали алгоритм написання великої і малої літер Ю, розкрили секрет букви Ю, що вона може позначати два звуки, коли буде стояти після голосного або на початку слова та апострофа. Виконали звуковий аналіз, а також списали у зошит речення.